Насправді всі відчують вересень двадцять п'ятого, тому що закладаються такі події, які називаються кармічними, фатальними, доленосними. Привіт, мої дорогі стрільці! Ви на каналі ASTRONATA, з вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць відчують всі, адже він наповнений дуже кармічними, такими доленосними подіями. Особливо для вас, дорогі стрільці, бо торкається сфер кар'єри, партнерств і особистої трансформації. На вас чекає кармічне затемнення в сфері дому та кар'єри, повернення Сатурна в Риби, важливі розмови з колективом і несподівані зміни у партнерствах. Це період, коли старі структури відходять, а на їх місці з'являється новий фундамент у роботі, стосунках і у планах на майбутнє. Ви відчуєте, що саме час закривати двері в минуле і впевнено входити в новий цикл. Головні астротренди – це затемнення, повернення Сатурна, трансформація стосунків і нові можливості в роботі, відкриття нових дверей у навчанні, подорожах і соціальних зв'язках. Давайте нагадаю, як правильно дивитися прогноз, дорогі стрільці. По знаку асцендента перш за все, тому що він найінформативніший в таких загальних прогнозах. По знаку сонця ви також можете свої підказки знайти, але ось для вас завдання дослідити, який прогноз у вас більше працює. По знаку сонця, по тому знаку зодіака, який ви знаєте, чи по знаку асцендента. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях ваші дані народження, це дата, місяць, рік, час, обов'язково час і місто народження, тому що тільки за допомогою цих даних ми можемо побудувати ваш гороскоп і подивитися, в який знак попадає асцендент. Ну, тепер давайте розберемо е, ваш прогноз на вересень двадцять п'ятого, дорогі стрільці, крок за кроком. Беріть свої щоденнички, планери, записуйте свої дні і плануйте у ритмі з зірками свій вересень двадцять п'ятого року. Поїхали! перше вересня, повернення Сатурна у ретроградному русі, в Риба і в четвертий дім вашого гороскопу. Сатурн повертається у ваш сектор дому, сім'ї, внутрішніх основ, якихось тем місця проживання, і він вже працював тут з весни двадцять третього по весну двадцять п'ятого. Що тут було в цих темах в цей період? І він змінював ваше уявлення про стабільність в цих темах, про місце проживання, про сім'ю, про сімейні стосунки. І, можливо, ви будували новий дім в цей час, або міняли житло, проходили якісь кризові періоди у стосунках з близькими. І тепер Сатурн до чотирнадцятого лютого двадцять шостого року повертається сюди ж, щоб, знаєте, закріпити уроки. І можуть активуватися в цей час якісь старі питання сімейні, повертатися тема відповідальності перед рідними, Внутрішня робота може ваша відбуватися над тим, що для вас означає опора. І взагалі тема нерухомості, місця проживання, вона буде знов Сатурном перевірятися. Сатурн – це кармічна планета, вона дає по заслугах, якщо ви тут трудилися, були там дуже дисциплінованими, то буде все добре. І Сатурн зобов'язує вас виповнити певні завдання в цих темах. Але е, детально про цей аспект у мене є відео на каналі, воно ще в травні вийшло, тому обов'язково подивіться, я залишу посилання під цим відео. Період з другого по вісімнадцяте вересня Меркурій в Діві йде по вашому десятому домі. І тут ваш розум, увага спрямовані на кар'єру, на таке соціальне визнання, на статус. І це може бути період переговорів, важливих розмов із керівництвом, можливо, підписання договорів або перегляду умов співпраці. Багато якихось таких дрібних справ, які вимагають системності. Тож плануйте, будь ласка, і говоріть конкретно в цей час. Це час, коли вас чують, дорогі друзі. З шостого вересня по сьоме листопада Уран, планета оновлень і хаосу, реформи, всього прогресивного, заходить ретроградно у ваш сьомий дім. І Уран у партнерському домі вашому, він вносить несподівані якісь повороти. Можуть змінюватися союзи, різко неочікувані, як ділові, так і особисті. Хтось із вашого оточення може здивувати новими якимись поглядами вас, наприклад. Партнер може захотіти свободи або радикальних змін у ваших відносинах. Тож, також у мене про цей, у мене про цей аспект є відео, теж залишу посилання, дивіться, що це для вас означає, і готуйтеся усвідомлено до цього періоду. сьомого вересня місячне затемнення в Рибах у вашому четвертому домі. Це головний кармічний астротренд місяця. Відкривається коридор між затемненнями до двадцять першого вересня. З сьомого вересня по двадцять перше вересня цей коридор, це дуже міцна енергія в цьому коридорі відбувається. Вона доленосна, вона має довготривалий ефект, всі події, які тут відбуваються в цьому коридорі. Але супер добре, слава Богу, що цей аспект, цей, не аспект, цей тренд, він буде на гармонійних аспектах. Тобто ми можемо вже спрогнозувати, що тут буде, будуть зміни, буде трансформація, буде не, некомфортно, але все зі знаком плюс для вас. Тут що у вас завершується, тому що енергія саме цього затемнення, місячного затемнення, воно відбувається на повні, а ми знаємо, що повня – це енергія завершення. Тобто це така кармічне, ще доленосне завершення того, що ви робили до, І в яких темах? Тут питання якісь пов'язані з вашою родиною, сімейним бізнесом, стосунками з вашою родиною. А, ну, тут можуть вони, ну, тому що взагалі енергія повні або місячного затемнення, вона така емоційна, тут можуть бути якісь емоційні історії. Ось, можливо, завершення старих і розставання старих якихось сюжетів, пов'язаних з сім'єю, нерухомістю, місцем проживання і розставання з минулим. Внутрішня потреба в цей час у вас, дорогі стрільці, створити якийсь такий справжній фундамент для себе, опору, на яку ви будете спиратися довгий час. Тому що все, що на затемнення, ну, десь на півроку буде мати ефект. Тож дозвольте собі піти тому, що неізбіжно, що вже вичерпало себе. За кілька днів, до речі, вийде окреме відео про затемнення. Будь ласка, дочекайтеся, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити його. І е, там я розклала все про подію, як підготуватися, що робити, що не робити, там більш детально і астрономічні аспекти я також розглядаю. Тому е, подивіться обов'язково, дуже цікаве відео е, скоро на моєму каналі, за пару днів буквально. Е, період десятого і одинадцятого вересня відбувається тройне таке з'єднання Сонця, Меркурія, Південного узла у вашому десятому домі. У коридорі затемнень це відбувається, і це дуже важливо, тому що завершуються стосунки з певним колективом. Ви переглядаєте, хто вас оточує в професійній сфері. Йдуть люди, з якими більше не співпадають ваші цінності. Тож закривайте старі двері в цей час, щоб відкрити нові. вісімнадцятого вересня Меркурій у Терезах у вашому одинадцятому домі. Що тут може відбуватися з вісімнадцятого вересня? Налагоджуються зв'язки з колективами, з якимись соцмережами, групами людей, спільнот, тобто можливість вирішити якісь старі конфлікти з друзями, хороший час для повернення до давніх знайомств. І взагалі така порада, ну, ідіть в спільноти і займайтеся колективною діяльністю. дев'ятнадцятого вересня Меркурій буде у гармонійному аспекті до Урана і Плутона, торкати ваш дванадцятий, восьмий і четвертий сектор, і це чудовий день для глибоких розмов, для того, щоб при, ну, якісь можливі інсайти навіть, несподівані рішення. Тут взагалі все, що несподівано ви о, для себе приймете якесь рішення, воно буде на гармонійних аспектах. До дев'ятнадцятого вересня наша улюблена Венера, планета малого щастя, поліпшення, вона буде йти по вашому дев'ятому домі. Тобто весь цей час, де чекати поліпшення. Тема подорожей, навчання, розширення світогляду, можливі романтичні знайомства чи подорожі, чи, чи навчання. Вдалий час для презентації себе у міжнародних проєктах, рекламуватися, дуже класно в цей час. Гармонія приходить через духовність, через якісь такі творчість, через натхнення. Тож вкладайте у розвиток свій в цей час, в навчання і в нові знайомства, дорогі стрільці.
А з дев'ятнадцятого вересня, коли Венера перейде у десятий дім і буде йти по Діві, ваше соціальне життя стане центром уваги. І можливість отримати визнання, схвалення колективу, презентація проєкту якогось чи запуск справи, яка принесе прибуток. І це час, коли краса і харизма ваша допомагають у кар'єрі. Тому від-, використовуйте свою чарівність. Використовуйте цей транзит для піару, для реклами, для просування себе, дорогі стрільці. двадцять першого вересня сонячне затемнення в Діві в вашому десятому також домі. І це закривається коридор е, між затемненнями в цей час. Тут також буде гармонійна конфігурація парус, е, тобто час закладати нові наміри у сфері кар'єри. Визнання вас чекає, нові колективи, соцмережі, спорт, творчість. Оце все буде для вас просто, ну, розвиватися дуже швидко, причому, і дуже гармонійно. Новий етап у професійних ваших досягненнях, тому, можливо, щось, бізнес ви відкриєте новий, наприклад. Взагалі, прописуйте наміри в цей день, будьте відкриті до нових об'єднань. Докладно відео про затемнення у мене вийде за два дні. Будь ласка, тисніть дзвіночки, щоб не пропустити цей період, тому що там в цьому відео у нас і про ем, сам період, і що, як підготуватися, що робити, що не робити. І взагалі дуже багато всього цінного для кожного знаку зодіаку. Тож, дзвіночок. двадцять другого вересня осіннє рівнодення, Марс Скорпіонів в дванадцятому домі вашому, і що? Сонце в Терези переходить. Це початок нового тримісячного циклу, взагалі сезону. Так, активність спрямована ваша буде в, ну, навіть до середини жовтня вглиб, робота над підсвідомістю, закритими проектами, якісь таке таємнича діяльність, хочеться робити все таємно. Або занурюватися в себе там, і якось так, знаєте, не висвічувати. Можуть бути такі, виникають таємні домовленості або приховані дії. Тож, працюйте зі своїми страхами і підсвідомістю в цей час, це дуже гарний час для цього. двадцять четвертого вересня Марс буде у напруженому аспекті до Плутона. Дуже міцна енергія, також на неї наголошую, і буде торкати ваш дванадцятий третій дім. Тобто це конфліктний день, там плюс два-три дні, така енергія може триматися. І тож не йдіть у конфлікт, направляйте енергію в фізичну активність. І взагалі напруга з оточенням, вона тільки через те, що ви будете випльоскувати цю енергію кудись там в спорт, я не знаю, в бокс, в якийсь хайкінг, ну щось таке на вин-, на виносливість, щось, щоб було. Тож, стрільці, дорогі мої стрільці, вересень двадцять п'ятого для вас це час завершень і нових початків. І затемнення вони відкривають доленосні двері у сферу кар'єри, у сфері дому, сім'ї, нерухомості. Сатурн нагадує, що про вашу відповідальність в певних сферах. Венера і Меркурій допомагають створити потрібні зв'язки. І це місяць, коли старе йде, а звіль... і звільнюється простір для нового. Якщо прогноз для вас відгукується, дорогі стрільці, підтримайте україномовний астрологічний контент лайком, напишіть в коментарях, які теми вже для вас актуальні, можливо, тому що ну, затемнення воно не відбувається ось так просто там, сьомого вересня, тому що ми його починаємо відчувати вже з кінця серпня. І е, що ви відчуваєте? Чи є у вас щось таке наближення чогось неминучого, такого захватуючого, знаєте? Тож, не забудьте підписатися на канал Астроната, тисніть дзвіночки, щоб не пропустити відео про затемнення. Я бажаю вам ясності, сили, натхнення в цьому вересні, дорогі стрільці. До зустрічі у наступних прогнозах.